Про товари з Китаю. Були замовлені ось такі шильдики. Шильдик зроблений досить гарно, він не дешевий. З якогось силуміну. Але букви читаються, все добре залято. Китайці робили, робили, копіювали, копіювали оригінал. І так і не зрозуміли, для чого що зроблено. З обратної сторони, зворотньої, вони зробили економію металу. І через цю економію металу з перемичками його неможливо приклеїти на скотч, бо нема скотчу за що триматися. Зараз треба оці всі перемички вирізати на один міліметр і заливати все епоксидкою, щоб зробити поверхню. І тільки тоді скотч зможе приклеїтись так, щоб ребро шильдика сховало цей скотч, а він залишився. От чим Китай відрізняється від нормальних товарів. Робили макет, робили, а що для чого, так і не зрозуміли. Як і всі товари з Китаю.